Кутер – це професійна кухонна машина, яка дозволяє швидко, до чотирьох-п'яти хвилин за одну операцію, якісно та зручно проводити безліч операцій з продуктами, а також може замінити чимало обладнання на професійній кухні. За допомогою професійного кутера можна подрібнювати на різні фракції різні овочі, фрукти, морепродукти, м'ясо, сири, сухофрукти, горіхи, сухарі і багато інших продуктів. Також кутер може замішувати тісто, збивати креми, робити соуси, замішувати фарш, збивати вершки. Настільні кутери використовуються як допоміжні кухонні машини на підприємствах громадського харчування будь-якого формату від невеликого кафе до заводських їдалень і фабрик кухонь, комбінати харчування, м'ясні цехи, кейтеринг. Кутери дають безліч можливостей, з яких кожне підприємство може вибрати необхідні для своєї діяльності. Кутери можна поділити на два основні види – настільні та підлогові. При виборі варто звернути увагу на наступні параметри: обсяг чаші від двох до двохсот літрів, робоча напруга двісті двадцять або триста вісімдесят вольт, потужність від нуль цілих п'ять десятих кіловата, кількість швидкостей одна або дві, матеріал корпусу нержавійка, матеріал кришки напівпрозорий полікарбонат. Користування кутером не потребує особливих знань. Продукт поміщається в чашу кутера, закривається кришка і за допомогою панелі управління вмикається на потрібний режим. Чим довше працює кутер, тим дрібніше вийде продукт. Завдяки напівпрозорій кришці, в якій передбачено отвір, можна додавати продукти навіть під час процесу подрібнення. Ціна на професійний кутер абсолютно виправдана його технічними характеристиками, довговічністю та надійністю. В інтернет-магазині «ТоргОборуд» представлені кутери різних виробників за доступною ціною.